Вітаю всіх, моя дорогоцінна свідома аудиторія. І в сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо топ-5 причин, топ-5 джерел, куди ми зливаємо свою дорогоцінну, найціннішу енергію. Тому давайте будемо починати. І перше, про що ми поговоримо, це про таке, скажімо, найбільш масивне джерело зливу енергії, в яке зараз включене дуже-дуже багато людей, тому що ця тема дуже актуальна в сучасному теперішньому суспільстві, і саме це соцмережі. І так, ми дуже-дуже багато зливаємо свого ресурсу, свого часу, своєї енергії уваги в соціальні мережі. І мова йдеться не про те, щоб там подивитись декілька смішних відео чи почитати якусь цікаву інформацію, а саме про те, що ми слідкуємо за такими масштабними скандалами, інтригами, різними розслідуваннями, так? Тобто те, куди фокус уваги багатьох людей, мільйонів, тисяч, сотень, вмикається в одну ситуацію або декілька ситуацій, так? І, відповідно, люди дивляться, як ці ситуації розгортаються, програються і так далі. І цим самим ми заходимо, спостерігаємо за якимось скандалом, і що у нас відбувається всередині на рівні нашої енергії. Відповідно, виділяється такий дофамінчик, виділяється кортизолчик, адреналінчик, і що? В нас якісь з'являються негативні емоції, негативні переживання. Потім ми виходимо з інстаграму чи з тіктоку, наприклад, так, йдемо жити своє звичне життя, але цей стан, він зберігається в нас і витягує з нас енергію, тому що якщо ми зачепили свою увагу за щось, вона починає транслюватися в наших думках в повсякденному житті. А кожна думка – це направлення свого ресурсу в певну точку, так, в певну ситуацію. Відповідно, щоразу, коли ми про це згадуємо, чи там обговорюємо, можливо, чи, скажімо, знаходимо якусь істину для себе, роздумуємо над цією ситуацією, відповідно, що відбувається? Ми свою увагу замкнули не на своє життя особисте, а на життя інших людей. І, відповідно, наша енергія пішла туди, куди ми замикаємо свою, скажімо так, увагу, так? І тому я дуже рекомендую цей пункт не нехтувати, тому що це база, і якщо ви переберете свої підписки, так, куди ви зливаєте свою увагу, на що ви витрачаєте свій дорогоцінний час, ви зрозумієте, що В цьому просторі дуже багато того, що вас виснажує. Тобто після того, як ми відчули якусь чи злість, чи цікавість до якогось нового скандалу, інтриг, що відбувається? Тривожний стан всередині нас, і, відповідно, це нас збиває з фіксації, тому що думки наші вже не про наше життя, а про життя якихось інших людей. І, відповідно, наприклад, візьмемо, нам виділили певну кількість енергії зранку, так, наприклад, там 100% наша батарейка, і ми її розтратили в перших там 2 години після сну. Що відбувається далі, так? Ми не маємо ресурсу на те, щоб будувати своє життя, на те, щоб реалізовувати свої плани особисті, так? І в нас фоново ми вже не такі ефективні, як могли би і бути. Тому що найбільша ефективність в моменті тут і зараз, коли ваша енергія вся сфокусована на одних, скажімо, речах, на діях, які ви робите, так? На ваших особистих справах. І, відповідно, ми розуміємо цей закон, що там, де наша увага, там наша енергія, так? Наприклад, наведу таку ситуацію, що ви їдете на дорозі, так, і поруч з вами сталася якась аварія, незначна, наприклад, так? І увага всіх людей втикається в цю ситуацію. Чому? Тому що там багато негативної енергії. І цю негативну енергію ми самі підчіпаємо до себе. Тому наше з вами завдання – це відслідковувати, так, куди ж ми направляємо свою дорогоцінну увагу. І ви побачите, якщо ви обмежите своє, скажімо, коло споживання інформації або почнете більш усвідомлено до цього підходити, ви побачите вже зміни в своєму внутрішньому стані, внутрішньому відчутті себе, і неймовірну кількість енергії ви від цього отримуєте. І це така досить делікатна тема, тому що я досі інколи туди попадаюсь. Правда, я підходжу до цього з точки зору, мені цікаво проаналізувати ситуацію глибше, психологічно, розкопати, які ж причини цієї ситуації, але все одно я відчуваю опісля цього, що всі мої думки зациклені на цих ситуаціях. Тому від цього потрібно різко обмежуватися, якщо ми хочемо жити власне наповнене життя. Наступна причина – це порушення ієрархії в системі. Це відноситься як і до системи родового егрегору, тобто порушення ієрархії роду, так само і до системи, в якій ви знаходитесь. Чи це країна, чи це компанія, в якій ви працюєте, так, чи це якесь суспільство, в яке ви включені, але це все одно система, так? І там обов'язково є ієрархія, тому що це є всюди. І наведу тут приклад закону з фізики. Це те, що енергія тече від об'єкта теплого до об'єкта холодного. Тобто енергія тече звідти, де її багато, як в теплому об'єкті, туди, де її мало. Тобто від старших до молодших, зверху Донизу, так? І цей закон потрібно враховувати, тому що коли ми порушуємо ієрархію, ми автоматично перевертаємо напрямок енергії, вона тече вже від нас до, наприклад, старших в роду. Це я говорю про ті випадки, коли ми, скажімо, вирішуємо, що ну, це така гра его, дуже велика гра его, насправді, що я, типу, всемогутній, я дуже великий, я дуже розумний, я дуже добрий, такий класний, взагалі суперклас, і я можу всіх врятувати, всіх буду спасати. Так, ну, не синдром такого рятівника, я б сказала, що це все-таки гра его. <laughs> Тобто, що я більший, я крутіший за іншу людину, і я маю право вирішувати за неї, так? Я маю її навчити, тому що я знаю більше. І знову ж таки, якщо ми це робимо з егрегором роду, так, наприклад, з батьками чи з старшим поколінням, відповідно, ми порушуємо цей головний закон, і наша вся енергія просто зливається, <laughs> і ми сидимо і не знаємо, куди нам далі, тому що в нас починається депресія. Депресія – це відсутність енергії навіть на рівні тіла, тобто біоенергетики. Тому до цього потрібно дуже уважно відноситися і не заграватися в ігри его. Обов'язково рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я викладаю більш такі закриті технології, дуже корисні подкасти. І останній мій подкаст був на тему его і взагалі, як люди попадають в найбільшу пастку на духовному розвитку. Так? Тобто найбільша така пастка духовного розвитку, і коли людина думає, що вона розвивається, росте, але насправді просто живе в ілюзії. Тому обов'язково послухайте, а ми переходимо до третього пункту. І це, скажімо так, дуже очевидний пункт, але мало людей звертають туди увагу, тому що чомусь цей пункт завжди пропускають і думають, що це база. Але це насправді відсутність цінності всередині, нерозуміння цінності, турботи про своє тіло і про своє здоров'я. Тому що наше фізичне тіло, воно матеріальне, так? Ми можемо його торкнутися, як і все матеріальне, що є на планеті Земля, так? Стіло, наприклад, яке я торкаюся, чи там будь-яке крісло, чи будь-яка фізична матеріальна річ. І справа в тому, що ми всі створені, так? Кожна фізична річ створена з тіла планети, так? Мама і тато поєднали інь-янь енергію і створили нам тіло на базі своїх тіл, так? Тобто кожна клітинка, вона передавалася, передавалася, так? Але першоначально все вийшло з планети Земля. І відповідно, тут потрібно розуміти, що коли ми Порушуємо цей задум Творця, цей задум Бога, так? А є таке поняття, як, скажімо, Адам Кадмон. Це вважається першочергова людина, тобто первинна людина, яка створена по еталону, так? Тобто несе в собі еталонні якості саме тіла, не свідомості, а саме тіла, і відповідає такому найбільш здоровому ідеалу, так? І це і є задум Бога, тобто ідеальне таке еталонне тіло і здоров'я. Але чомусь ми вирішуємо, що ми маємо право нехтувати задумом Бога і робити накат, так? І коли ми не піклуємось про своє тіло, не розуміємо цінності свого здоров'я і що ми повинні робити для свого тіла, відповідно, це накат на систему, це накат на Творця. І кожного разу, коли ми робимо накат, так, такий, скажімо, таке порушення ієрархії на щось вище, ми завжди отримуємо удар у відповідь, так? <laughs> Коли ми на когось сильнішого нападаємо, відповідно, ми отримуємо удар у відповідь. І часто люди думають, що якщо зараз їхнє тіло в прекрасній фізичній формі, в них все окей, всі органи в них в функціонуючому стані, то так буде завжди. І довголіття, скажімо так, <laughs> довготривалість, так буде завжди. Але насправді ми всі розуміємо своєю логікою, так, що про тіло потрібно почати турбуватися ще з свого молодого віку, так? І я рекомендую особливо звернути на це увагу, тому що ви знаєте абсолютно вірно, що коли тіло наше хворіє, енергії у нас просто нуль, і ми не можемо з вами виконувати абсолютно нічого. Якщо ми говоримо, що людина не просто тіло, а щось більше, душа, так, дух, то потрібно розуміти, що наша душа, наш дух, наша свідомість, вона нічого абсолютно без нашого фізичного тіла зробити не може. Відповідно, ми дуже залежні від нього, так? І це пряма залежність, і ми нічого абсолютно, якщо щось піде з тілом не так, відповідно, всі наші плани, вся наша енергія, абсолютно нам не потрібна для наших планів. Тому особливо зверніть на це увагу і проаналізуйте, як багато часу, як багато уваги ви приділяєте своєму здоров'ю та тілу. Четвертий пункт – це нерозуміння джерела енергії своєї полярності. Справа в тому, що чоловік і жінка – це такі дві абсолютно різні системи з енергетичної точки зору. Так, на вигляд ми, в принципі, схожі, ручки, ножки, там, голова, так, але на рівні біоенергетики, на рівні нашої місії, наших алгоритмів життя, наших внутрішніх програм, наших, скажімо, статевих органів, відповідно, ми абсолютно, абсолютно різні. І так само потрібно розуміти, що джерела енергії, що в чоловіка, що в жінки, так само різні. І ми не можемо утотожнювати. Тобто чоловік і жінка – це як два різні мікрокосмоси, так? Цілі всесвіти, в яких все відрізняється всередині на тонкому плані. І тут важливо також усвідомлювати, що в чоловіків джерело енергії зав'язане на великий ян, тобто на наше сонечко, на великий ян джерело, а у жінок це великий інь, так? Це наша планета Земля і так само місяць частково теж. І в кожного, скажімо, джерела свої алгоритми, свої програми і своя поведінка, так? Яка зовсім абсолютно різна і не схожа. І якщо у нас, наприклад, якщо я жінка, так, якщо у мене немає базової фіксації на енергії моєї полярності, відповідно, я, наприклад, там живу на чоловічих алгоритмах, що відбувається у моєму житті? Абсолютно енергетичне виснаження, так? Така жінка, вона випалює себе зсередини, так? Вона вичерпує всі ресурси з тіла, тому що вона просто не під'єднана, як вилка в розетку, так? Вона не під'єднана до джерела живлення, так? Вона не розуміє, що їй робити в цьому світі і взагалі як їй рухатись, так? Вона, скажімо, відчуває себе просто загубленою і покинутою. І в таких жінок часто відбуваються, скажімо, такі агресії, злість на весь світ, відповідно, образа на весь світ, образа на чоловіків, порушення функцій її жіночих органів, так, і набагато глибше, скажімо, і на рівні тіла, і на рівні відчуття свого життя, своєї енергії. Це, скажімо, така досить соціальна велика проблема, тому що дуже мало жінок дійсно усвідомлюють своє істинне джерело енергії, так? І просто рухаються <laughs> як можуть, так? Тому що ніхто не сказав, як правильно. І, скажімо, наприклад, так, в ту ж саму сторону саме чоловік, коли живе на інь-алгоритмах, він так само відрізає себе від ян-джерела, так, і він просто не розуміє, що з ним робиться так само. Тобто люди просто випалюють себе, просто не знаючи правильних алгоритмів, не знаючи себе, своєї природи і не знаючи джерел, на які вони під'єднані мають бути. <laughs> Ось так от. І останній пункт, сонечко зі мною грається сьогодні, то виходить, то заходить, ну нічого. І останній пункт – це фокус нашої уваги. І насправді під цим словосполученням, реченням ховається Величезний, величезний пласт просто інформації. Можна розгортати це сховище, знаєте, як сховище в айфоні iCloud, так? Але якщо взяти саму вижимку, таку основну суть цього пункту, це про те, щоб концентруватися на своєму власному житті. Тобто замикання свого фокусу уваги на себе і на свій власний розвиток, на розвиток себе, на розвиток свого духу, на розвиток свого тіла, так, на розвиток своїх планів, не нав'язаних соціумом, а своїх індивідуальних бажань і планів, так? Те, чого хоче ваша душа. От банально, так? <laughs> Не те, що вам розказали, що треба хотіти, а те, що ви слухаєте всередині себе, так? Це і є ваша індивідуальність. І саме в індивідуальних планах, так, які придумали саме ви для себе, які ви відчули, з якими ви відчули резонанс, так, синхронізацію по частоті, це і є резонанс, це означає, що це і є ваш істинний духовний ріст. Без ілюзій, так? Коли ви можете відкинути те, що не є ваше, і йти тим шляхом, який хочете саме ви. Тому, моя свідома аудиторія, я бажаю вам завжди чути, що хочете саме ви, довіряти собі, довіряти своєму вибору і вірити обов'язково в свої плани, так? І, звісно, любити себе, і залюблювати, і проаналізувати ось ці всі пункти, які я проговорила до цього, щоб покращити якість свого життя і особливо стану. <laughs> Обожнюю вас і кажу вам до зустрічі!